Всім привіт, мої дорогі друзі, сам сам я Тобі і мій друг Маріан.
Всем привет.
Ну і сьогодні ми будемо продовжувати знімати Super Bunny Man.
Бачите ноги?
Сьогодні двадцять друге число. Сьогодні ми дознімали фінал Брофорса і всяке таке.
<laughs> О, все. <laughs> Давай. Все, о, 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 все, все.
Я туди, я туди. Та я туди, геній.
У мене сьогодні файний день. У мене сьогодні гарний день. Пішов. Ні-ні-ні. <laughs> Пішов.
Геній. Ху-ху! Ні, Мар'яна, я тебе.
Ладно. <laughs> Боюся. Буп. Буп. А!
Ай, блін, промах...
А! Поможи! Поможи! Не зга... О! А! А!
Тупий. Та нащо рестарт?
Давай, давай. Оп. Оп. Давай, давай. Хоп. триста ай кью момент. Ой-ой. Ой, я щось на шпагу сів. Та.
На! Ой, дякую.
Ти.
Як я промахнувся?
<laughs> Ей, біжу, я біжу!
Техніка древнього монаха! Давай!
Васенька, потерпи. А.
Тупий. Та...
Що, занюхнув мої ножки? Та куди? Чую, чую. А ти... Все. Це без огид, давай, без огид. Ми файні, дружні. Давай, давай, я понимаю. Ми файні, дружні.
Що було п'ять хвилин тому, не підскажеш?
Тихо, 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 тихо. Ми файні, дружні, живемо дружні.
Дивись.
Щось.
Або ти зараз скакаєш? Молодець.
<laughs> Скакнув. А, о, дякую. Дай, так що злапаю. Ні-ні, дай, руку, руку.
Та...
Ну, ла, я теж. Аж так насадило. А ти...
<laughs> Там нас двох безвихідних.
Давай по черзі, давай по черзі, давай по черзі, давай по черзі, чекай. Я... <laughs> Я так впав. Куди? Ура! Гіп-гіп, ура! Гіп-гіп, ура! Я куди впав?
Щоб тобі шею зламало. А ти як там? Що?
Да там би я стояв. Уа, Касильяс. Ай, ай, ай.
Касільяс? Що?
Ну, Касильяс. А, я, я що задній хід дав.
Ого.
О, десь, десь. Раз.
Я вже половину левела пройшов тільки що.
Чекай мене!
Вийду, вийду. Вийду, вийду, вийду. Хоп. Ой, щось не гоп. Десь, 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 хоп.
Геній.
Ладно, десь, все. Ой! Чуть не впав. Як, як я там робив? Техніка циганського монаха.
Давай, я не рестартую.
Техніка циганського монаха. Хоп.
Давай, а, а ну, а ну зараз що тут має бути? А ну чекай, тут видиш, як тут?
Ау. О!
І тут же вихід, та?
Я походу.
А ну чекай. сорок п'ять секунд, та, тут вихід.
Та.
Після цього вихід.
О! Накололи.
Та, тут вихід. А, то це ізічний level, дивись. Спочатку сюди.
Спочатку мерти. Ні. Я, я сторожу тебе, да, я сторожу тут. Чекай, чекай. Знак, знак треба собі поставити. Хоп. Щоб ти не впав, розумієш? Та що ти робиш? Відпусти мене, відпусти мене.
Та возьмись!
Відпусти мене, ласка, та відпусти.
Возьмись! Возьми!
Відпусти.
Відпустись! Не відпустиш, гей.
Що ти робиш?
На себе! На мене, тихо! На. О, видиш, я тобі run boost дав?
То. Давай.
Віху!
Прокатнувся. Чекай, чекай, чекай. Спускайся.
Техніка древнішого цигана.
Ладно, Ні-ні-ні, ти, ти, ти неправильно, десь, десь. Та, о, що це таке? Та що це таке? Ти, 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 що це таке? Ай-яй, що це таке? Ти ледве ледве це проходиш. Ледве, ледве ти прийшов. Ой, ледве, ледве. Ой-ой-ой, що за сальтухи?
Я собі...
Ой, давай, давай. А! Та треба техніка. Ой, ур, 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 погризи, погризи. Ну, техніка древнішого монаха, де циган. Десь, десь, десь. Я рок-н-ролщик.
Паяє.
Опа, обережно, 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 обережно. Та, що вони притягнули сюди? А!
Ого.
Да, я, я тебе потримаю, сонечко. Опа, вставив, вставив, хоп. Полетів.
Осуждаю.
Та я вставив ту штуку на місце. А не то, що ти думаєш. А ти... Уф, уф, я тримаюся. Ой.
Я до квадробіра.
Як я тебе ударив? Силою монаха?
Силою думки.
А. <laughs> А ти мене я...
На, туда, бота!
А ти мене якби силою кого?
Я тебе вбив сил... фізичною силою.
Ого, я пів, я пів левела пройшов.
Так, давай по черзі.
Чекай, чекай, ну.
Давай я перший.
Давай я перший. Я перший. Все, я поставив, щоб ти не вилетів.
Ти ж батут!
Та.
Ні, ні, ні! Спасаю, спасаю! Страховка.
Дивись, зараз, зараз, чекай, чекай.
Чекай. Тримай мене, тримай мене, тримай мене!
Ха-ха! Тепер ти в цьому становищі! Ой, це було трошки з голосно, аж горло заболіло. У, курва.
Я біжу! Super Bunny Man! Ай! А, а, а! Оп, фонарик.
Ур, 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 ур.
Ай-яй-яй, що таке?
Давай, витягни, витягни, витягни по-братськи, по-братськи, за хвост.
Давай, давай. На колінка місів. Давай, а де техніка? Ну, ти техніку не вмієш робити. Десь, десь дивишся? Показуй техніку древнішого монеха.
Техніка, йоп.
Поїхав! На! Пили!
Блять. Я перший.
Бля.
Та, блять.
Дякую зараз на буст. Ей, де ти? Оп. Ти куди? Все. Я не поніс.
Забайтив на тички. <laughs> А, тебе нас і так двоє, двох без вихід.
Я сам здох.
Диви, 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 проспідряну цілий лев. Ай.
Почти девятка.
Ай.
Эй, почти девятка. Почти девятка. Хотів тебе як принцесу на руки взяти і...
Не проходим, ми проходим.
Хотів, хотів тебе як принцесу на руки взяти і віднести. Як, як, знаєш, як якомусь аніме там, де чел з принцесою, типу, його бере, спасає принцесу, якось біжить свій замок, біжить в замок і є дім якийсь. Просто спасай. Ось показуй, як це треба, ось показуй.
Угу.
Оця штука не спеціально тут поставлена. Воно не, не, не нечайно, треба спеціально так задоджити. І такий оп, все, поняв?
Я в фонарь. Ти що мене за ноги злапав, тобі повезло.
<laughs>
Техніка п'яного дурака.
Ти вже п'яний, ти вже якийсь дійсно п'яний. Ай-яй.
Тих, тих, тих. Я п'яний, мені можна. Let's go.
Не в ту сторону, ось показуй. Оп. Оп. Хоп.
Тих, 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 тих.
Видів? Ну, файна пісічка.
Осуждаю.
Ой, не туди. <laughs>
Да, не пройдеш, гей.
Чекай, бляха, ну тут посильніша ситуація.
Ні. <laughs> Давай я, давай я, давай, давай.
Бий! Все, файно, файно, файно!
Файно є.
Я не йде. Ні. На одну є. Давай, живеш, живеш. Хоп. На другу є.
Я живу, я живу.
Вася, хелпуй, Вася, хелпуй. Задній хід. Що? Ой. Вася!
Тримайся.
Все, відпускайся.
Монах.
А до речі, гра продовжується.
Чекай, чекай, я пішов. Давай, давай, я пішов. Ау! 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 Ти куди я з тобою? Байнюха!
Помреш, гей. Ні! Ні! <laughs> Я так рада не помру! Давай буст, давай буст, ну давай, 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 з самого початку. Та.
Ей, ти, ти страх ручка. Давай, давай, бий, бий, бий мене, я раба твоя.
А суж... <laughs> Чекай, дивись, дивись, який я буст хочу. Чекай, на, бери.
Давай, давай, бий. Ой. <laughs> Пульнув. Тю, ха-ха, пу.
Ой, як на лакі.
Ха-ха-ха, оп, і такий, і такий, давай, сальтуху, сальтуху мотнув, здох.
Давай, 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 давай.
Та ти, ні, давай без цього.
Та це швидше набагато.
Ха-ха. Десь як я прийшов, хох.
Хохол. Осуждаю.
Осуждаю.
Ай, блін, ножки не дістали. <coughs> А де тут морква, до речі? А, я, походу, догадався.
Йой, я назад йду, я назад йду вперед. Чекай, чекай, не йди.
Техніка п'яного хохла.
Мене осуждаю. Ой! А, <laughs> це ж було.
А.
Чекай. Ух, файно. Анлак.
Трюки показую.
Ой-ой-ой.
Хто останній, той гей.
То гандон. <laughs> Та ти.
Треба було сказати, хто, хто останній здохає, той гей.
Хто сам нехай ти гей. Ага, лох.
Хто останній. А не хто перший. Хо-хо-хо.
Ой!
О, хохлінка, хохлінка, давай.
Ай, ай!
Хто останній, той гей.
А! Ну ні, давай хто здохнути.
Добре, мені теж це підходить.
А, <laughs> я під дуже підійшла.
Та давай, давай вон так, спідраном, ну. Бий.
Ні, трохи не туди. Давай, давай, ти. Не, ой, ой, ой. Як ти шпиндохою? Де? <laughs> Де ти шпиндохав? Ти ж ти за ручку взявся?
Та давай. О, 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 вон так, вон так. Ти за підлогу взяв.
<laughs> Та що це? Ми граємо, хто останній, той гей.
А! О, о, файно.
Іду.
А, я, я вже все, я вже все. Ой. Давай. Простибав? Стрибай. Ай.
Проходь, проходь, на час, на час, ну, ну, ну.
Яй, яй, яй! Я вижу мор... я видів моркву. Я знаю, де морква.
Ну. Сюди, сюди, скільки ми знімаємо?
Та що я штовхаю її, бляха? Ти що за магія чорна?
Ого.
О! Що ти штовхує? Ви що я помалу обличу? Давай, вбивай мене, цыплятко.
Але якщо пом... <gasps> Якщо помреш, не рестой! Не рестар. Рестарт наш гей.
<laughs> Прям прилетів. Ай, ікс передав голову. Ай, в голову. Ай, в голову. І такий, давай, голову такий, па! Ти.
Давай, давай.
Я просто прямо йду, ти вбираєш і мені камінь.
Тих. Зараз я не здохну. Віу, віу. Давай. Ой, молодець. То хтось помирає багато, що ні, Мар'ян?
Давай, давай. Давай, давай ти покажу все тебе. Десь такий раз, хоп, хоп, такий хоп, такий хоп, такий б'є ти по голові, ти такий на jump, jump, такий, і такий арабський шарик, знаєш.
Угу, угу.
Тобто яйце твого діда.
Осуждаю. Мій дід вже помер. У мене нема діда.
Все одно яєчко. На що ти мене за ногу взяв? Ти я, ти лапайся! Назад, назад! О-о-о. Я зрозумів, відпусти мене. Ти треба стрибнути. Відпусти мене! Відпусти мене! Та ти мусив мене тримати!
Та. Ха-ха-ха. Ой, а хтось помер. Ти нажав рестарт, алло.
Сука, блядь, ну.
А що ми договорились?
Нахуй я нахуй, блядь.
Ой, метр п'ятдесят говори. Давай. Мів, мів. Так, давайте продовжуємо, продовжуємо. Угу, це, це так завжди має бути, та? По тактиці. Та?
О, ух ти шо, та-та-та, ух ти шо, ух ти шо, чекай, чекай, чекай. Прес, прям компрес, такий ємно, а я такий на jump роблю, а він такий мене два пробиває, я такий jump, jump.
Чуєш? Шарик, шарик.
Давай, біжи. Давай я те придавлю. Давай я те придавлю. Та куди ти мене штовхаєш?
На! Туда, ботяр.
На, туди, ботяру.
Ні, я живий.
Знаєш, зараз тебе доб'ємо. Ха, не живий вже.
Показав техніку древнішого монаха.
І показав такий древнішого монаха.
Батут файний.
Всі зараз лягав батутку.
Так.
Так. Вставай ноги. На, нахуй получай.
Давай, давай на ногах, давай на ногах, давай на ногах.
Ти ти срак. Вася злий. Я, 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 я сам. Вася злий, тікай, тікай від Васі, тікай від Васі. Хоп, хоп. Вася доганяє. Вася доганяє, поможи мені, не штукай, тільки поможи. Поможи мені, Вася. Ну я падаю, я падаю, я падаю. Поможи мені.
Я так подумав. Hasta la vista, baby.
<laughs>
А це, це треба було з ногами, з ногами, видиш?
Ти мене взяв, он пішов.
Я тебе навіть не брав. Мі.
Таймінги, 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 таймінги. <laughs> Таймінги, таймінги.
Таймінг. Я за таймл реквієм.
Куди ти мене шпандив? Оп. Ну во, б'є ногами і що?
Давай, чекай, дай сюди, я покажу.
<laughs> Ні, а, я сказав. Забрав свій... О!
Зараз я тебе догоню. Зараз як та... я тебе догоню. <laughs> Я сам та знов.
Ну, він йде, йде.
<laughs> Забайтив.
Цікаво. Оп, іш, іш, оп, такий, оп, і такий, оп. А як не, а ти не достанеш? Ого, ого, а так достанеш.
Спор... На що ми спорим? Опа. Ну добре, хто перший пройде, той булочку сосиску получає. І чай бутербродами.
А я не граю, а я не граю, а я не граю. <laughs> Ти не прийшов? Алло. Ой, я ж Вася злий.
Де? Помираємо геїв. <laughs>
Ні.
Задожив, задожив.
Давно це вже.